Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео буду робити розклад на чергову актуальну тему. Сьогодні у нас восьме лютого, озвучую дату, коли я записую дане відео, даний ефір. А тема наступна. Наближається зустріч Трампа і нашого президента Зеленського, де, власне, мали би обговорюватись питання про завершення війни. Хочу зробити розклад, подивитися, наскільки це буде результативним. Також хочу подивитися, чи по пріоритетності все-таки спочатку зустрінеться з нами, чи, можливо, захочуть спочатку зустрітись з Росією. Це теж, в принципі, важливе питання. Ну і який результат? Ну, до чого домовляться, не домовляться, ще будуть щось вирішувати, обговорювати, мусолити. А кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, соціальні інші сторінки мережі, телеграм-канал, сюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу даної теми. І саме цікаво, що восьмого у нас сьогодні числа я записую відео, а шостого лютого був прямий ефір у мене на восьмому каналі, щочетверго... щочетверговий. І, власне, що ми там дивилися? Було таке питання про приїзд Кіта Келлога а, з візитом в Україну, так? А я ще так сказав, ну так, ще й Трамп сам приїде. Так що дивіться, бо ще приїде. В будь-якому випадку зустріч буде, бо спочатку мова йшла про спецпредставника, який має приїхати зустрічатися, а тепер вже, власне, мова йде про Трампа. Він сам про це говорить, що буде зустрічатись. Ну, тому дивимось. Так, перша карта сили. Така, знаєте, обнадійлива карта. Тобто, через боротьбу до результату. Як то кажуть, є зацікавленість ще більша зараз, щоб війну припинити. Друга карта. Сім жезлів. Це так якби новий рівень розмови. Я розумію, що в тому числі тут грають велику роль і корисні копалини України, про це, що вже зараз дуже багато мови. В тому числі те, що закордонні зарубіжні партнери вимагали, прям там часто говорили. Зараз розробляється законопроект, що по контракту, хто матиме бажання, можуть іти теж на службу в армії з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Знаєте про це, так? Далі, аркан імператриця.
Ще одна карта, яка говорить про народження вже по факту якогось, дай Боже, результату. Головне, щоб він був не якийсь, а вигідний для України. Втручання, оці негативні моменти, вони внизу, в ногах. Тобто те, що раніше ще було не визначене, те, що, те, в що Росія хотіла активно втрутитись, іде вже якби внизу, в ногах. Далі, укладення домовленостей і через оцей важливий переговорний процес укладення союзу. Плюс карта покровительства. Десь тако почув фразу в мережі, що Трамп дедалі більше ем, стає блакитно-жовтим. <laughs> Десь, десь почув, десь писав десь в мережах. Цікава фраза. Далі у нас швидкість. Тобто при тому, що й багато чого хочуть пришвидшити, щоб ця війна завершила, щоб ці питання вирішилися. Ну, така от ситуація. Зустріч буде. При тому вона попередньо якось так була планована, не планована, планована була, планована. І зустріч відбудеться. І тут знову ж таки підтверджуються попередні мої прогнози. Хто їх дивиться, той теж зможе це підтвердити, що я казав. Саме цей період, він є визначальним. Заповнюється те, що можливості для завершення війни стають реальними, і шлях до завершення війни починає максимально реалізовуватися. Тому що саме зараз по енергіях, як ніколи, цей шанс є великим за останні три роки. І туз мечів – можливість вийти з клітки, можливість вийти з всяких глухих кутів. Так, цікаво, з ким зустрінуться першим. Бо що та зустріч може принести? Ну, бачите, ну, карти загалом хороші, відсотків дев'яносто. Дай Боже, щоб вона реально відбулася чим пошвидше. І от ми наближаємось вкотре до чисел другої половини лютого, теж в якихось прогнозах я про це говорив. От, е, вроді говорив, що і саме от з двадцятого лютого і далі, от ближче в тих числах теж. Я казав за числа січня, двадцяте двадцять дев'яте важливі, особливо двадцять п'яте число, але я говорив про те, що багато чого там говорилось і приймалось на рівні таємному. А зараз ми говоримо про черговий важливий етап. Вже двадцяті числа, так, ближче до двадцятих чисел другої половини саме лютого. Ну, у нас сьогодні яке число? восьме, наступного тижня. Ну так, чотирнадцяте лютого, це вже, рахуйте, половина лютого місяця пройшла. По пріоритетності. Поїде спочатку в Україну чи в Росію? Україна.
Тут навіть два старших аркани. Імператор і аркан мир. Ну він розуміє, яка йому вигода є з України, скажімо так, як є. І що тут якраз свої імператорські амбіції він може максимально теж задовольнити, привівши до завершення війни. Саме він цьому посприяв. Хай сприяє, без питань, дай Боже, щоб пошвидше цьому завершилась війна. Росія. Щось е, не дуже він там має настрій їхати, бо не знає, за чим йому туди їхати. Знаєте, як кажуть часто, людина бізнесу він, Трамп, так? Тобто їде передусім там, де йому вигідно. І там, де є для нього більше з цього вигода. Тут, по картах старші аркани, все-таки основний акцент зараз де? З приводу України. Мені подобаються ці карти, дай Бог, щоб вони так були. Пам'ятаємо, відправляємо побільше енергії світла Трампа. Кожного вечора в енергопрактиках з цим теж працюємо. І, власне, приєднуйтесь. О двадцять першій сорок щодня чекаю усіх в прямих ефірах з мого YouTube каналу. А в Росії, вони щось там, бачите, моляться, просять, щось вони там скиглять. Далі нема задоволення їхніх бажань, немає радості і карта боротьби. Прям як ситуації, які йдуть з приводу такого, як примусу. Розумієте, от що. Заставимо вас завершити війну. Гади та чорнота. Ну і давайте ще якусь іншу візьмемо колоду, теж подивимося про ту зустріч, про ті перспективи, чи вже таки нарешті про щось домовляться теж, і вже буде все остаточно узгоджено. Так, дуже гарна карта, останнім часом вона випадала доволі часто. Дві голови, одна ціль. Тут у нас якраз зустріч, хай так назвемо, Трампа Зеленського. Дві голови, одна мета. Двійка пентаклів – це теж про переміни. Далі у нас король кубків про покровительство, карта така тим більше батьківство, карта контроль бажань. Третя карта. Трійка жезлів. Виношування, планування і реалізація. Народження нашої перемоги. Пам'ятаєте, колись як ця карта випадала, я часто казав, що народження нашої перемоги. Або коли імператриця випадала, або коли от такі карти, так вагітна жінка, яка ось-ось має народити. Тяжко, складно, але народження перемоги. І завершення війни. Інстинкти і страхи. Є ще аспекти, які будуть по факту не вирішені остаточно, однозначно. Але я розумію, що основне в тому всьому плані буде вже визначено. І такі інтереси України будуть братися до уваги передусім. Бо так і має бути. І лицар Пентаклів. Надійна опора. Ну тут карти, як би сказали, самі за себе. Ось такі розклади по даному питанню. Тому продовжуємо молитись, боротись з тою нечистю.
Молимось за якомога швидше настання миру, перемоги України, завершення війни. Допомагаємо нашим воїнам, хто чим може, вміє, знає, тому що тільки разом сильні, єдині і разом зможемо ворога здолати. Дякую всім за увагу. Чекаю усіх в енергопрактиках і наголошую, відео поширюйте, вподобайку ставте, світла всім побільше відправляю, пишіть ваші коментарі з приводу даної теми, в кого які передчуття. І дай Бог, щоб вже ті важливі зустрічі відбулись. Остаточний план, передусім з вигідними для України умовами завершення війни, був вже узгоджений, погоджений. І щоб Росія з цим планом погодилась, і щоб були враховані тільки наші інтереси. І війна хай завершиться чим пошвидше. Хай буде так. Почуємось, будьте здорові, бережіть себе.